Всем доброго времени суток, я Елена Зорина, вы на канале «Бухгалтерия просто». Этот выпуск посвящен тому, что Мінсоцполітики 10 листопада 2023 года о 16 годині 22 хвилини разместила на своем сайте информацию щодо проходження ідентифікації українськими пенсіонерами. И здесь будет ответ тем пенсионерам, которые обращались ко мне с вопросом, как же быть, вот на таких солидных блогах, там, они прочитали, что ВПО, которые стали таковыми до 24 февраля 2022 года, имеют только одну единственную возможность проходить идентификацию, и эта возможность есть прийти самим лично в отделение Ощадбанка. Поэтому я хочу развеять эту информацию. И для этого у нас есть конкретно информация от Минсоцполитики на официальном сайте. Она размещена в урядовом портале, ну, сайт кабинетминистров.gov.ua. <clears throat> И я хочу сказать, что я буду это все зачитывать, потому что это самое то, что нам говорит закон, ну, законодательный инструмент. У зв'язку з тим, що багато пенсіонерів звертаються із питаннями про необхідність проходження фізичної ідентифікації, роз'яснюємо ключові моменти. Ура! Чи є вимога проходження фізичної ідентифікації пенсіонерами нововведенням? Питання. Ответ. Норма фізичної ідентифікації для всіх отримувачів пенсій та соціальних виплат діє в Україні на постійній основі ще з 2004 року. Вона є загально прийнятою міжнародною практикою, необхідною для того, щоб перевірити, чи дійсно людина, яка отримує кошти від держави, є живою, і чи отримує виплати саме та особа, якій були вони призначені. Абсолютна більшість українських пенсіонерів і отримувачів соцвиплат не зважали на дію цієї норми, оскільки проходили фізичну ідентифікацію в спосіб, який не привертав уваги, наприклад, звертаючись до банку за отриманням нової пластикової картки, або ж ідентифікацію на практиці здійснював листоноша, вручаючи пенсію. Питання. А чому питання фізичної ідентифікації постало зараз? Відповідь. Для однієї невеликої категорії громадян останні 3 роки не застосовувалась норма проходження фізичної ідентифікації, а саме протягом 3 років виплата пенсій пенсіонерам, пробачте, які стали ВПО до 24 лютого 2022 року, здійснювалася без проходження фізичної ідентифікації з моменту введення в Україні карантину у зв'язку з COVID-19. З 1 липня 2023 року имеется в виду, у зв'язку із закінченням карантину вона відновила свою дію. Тобто ця норма відновлена лише для тих пенсіонерів, які стали ВПО до початку повномасштабної війни. Для інших вона діяла весь час. Розуміючи, що і під час війни частина українців не можуть фізично відвідати відділення банку чи відділення пенсійного фонду, уряд значно розширив інструментарій фізичної ідентифікації. Наявні сьогодні інструменти дозволяють пройти її як віддалено, так і особисто. Тому пенсіонери, які стали внутрішньо переміщеними особами до 24 лютого 2022 року, можуть пройти ідентифікацію кількома способами. Чому я так звертаю увагу? Тому що питання були, как я уже выше говорила, что ВПО, которые таковыми стали до 24 февраля 2022 года, могут проходить единственным путем только через посещение Ощадбанка. Вот. Но смотрите внимательно, читаем. Пенсіонери, які стали внутрішньо переміщеними особами до 24 лютого 2022 року, можуть пройти ідентифікацію кількома способами. Читаємо. Якщо пенсіонер перебуває на підконтрольній Україні території, він може відвідати будь-яке відділення Ощадбанку. Окей. А якщо він перебуває за межами України чи на тимчасово окупованих територіях, ідентифікацію можна пройти: А. Авторизувавшись в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою кваліфікованого електронного підпису «Дія.Підпис».
Його можна створити за допомогою мобільного додатку Єдиного державного веб-порталу електронних послуг. Сделаю лирическое отступление. Если у вас на телефоне стоит приложение Дія, то вы можете воспользоваться этой услугой Дія Підпис. Если у вас нет такой технической возможности поставить приложение Дія, то есть для чего? Для того, чтобы в Дії у вас отразился ваш биометрический паспорт или пластиковая ID-карта. В этом случае вы сможете подгрузить услугу Дія Підпис и пройти идентификацию. Ну и, соответственно, если у вас нет загранпаспорта биометрического или нет ID пластиковой карточки, то воспользоваться этим пунктом у вас не получится, потому что не подгрузится Дія Підпис. Идем дальше, смотрим следующий вариант. Б. Або звернутись до закордонної дипломатичної установи України за отриманням документу про просвідчення факту, що особа є живою. Отриманий документ разом із письмовою заявою про продовження виплати пенсії, написаною в довільній формі, треба надіслати поштовим відправленням територіальному органу Пенсійного фонду України. Ссылочку оставлю под видео. За місцем перебування на обліку. Вот, пожалуйста, четкий ответ на вопросы, которые много-много-много времени уже сыпались по этому поводу. То есть я получила эту справочку, куда ее дальше нужно доставить, каким способом. Вот четкий ответ. Цю заяву можна також подати через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. До неї необхідно додати якісну скановану, пробачте, копію документу про просвідчення факту, що особа є живою, з використанням електронного цифрового підпису. То есть здесь уже можно использовать не только Дія підпис, этот инструментарий для входа на портал ПФУ, а можно еще просто файловый ключ электронной подписи.
Например, полученный в Приватбанке, либо в каком-то другом банке. Ну, разные способы. Тому відвідування дипломатичної установи не є обов'язковим. Набагато зручніше пройти ідентифікацію за допомогою цифрових інструментів, не виходячи з дому. Найближчим часом на державну реєстрацію буде поданий детальний порядок проведення фізичної ідентифікації за допомогою відеоконференц-зв'язку. Чекаємо. Після цього до переліку можливостей додається ще відеоконференц-зв'язок з працівниками органів Пенсійного фонду України. Відтак, вимога фізичної ідентифікації не є нововведенням. Норма діяла в Україні протягом майже 20 років. Наразі вона відновлена для тих пенсіонерів, які та отримувачів соцвиплат, що стали ВПО до 24.02.2022 року. І можливості та інструментарій для її проходження уряд розширив, додавши зручні можливості проходження ідентифікації онлайн. Нагадуємо, що для пенсіонерів, які стали внутрішньо переміщеними особами після 24 лютого 2022 року, діють загальні правила фізичної ідентифікації, тобто такі, як для всіх. Відповідно до них, ідентифікація особи підтверджується під час доставки пенсії Укрпоштою особисто, а також уповноваженими банками раз на рік під час перерахування коштів людині на її картковий рахунок. Наразі Мінсоцполітики вживає заходів для пролонгації строку проходження фізичної ідентифікації 31 грудня 2023 року ще на 3 місяці до 1 квітня 2024 року відповідно. Найближчим часом проєкт відповідних нормативних змін має бути винесений на розгляд уряду. Ну, на этом все. По-моему, достаточно обширный ответ, очень подробный и, как говорится, с самого пылу жару, да, то есть горячие новости. Пишите свои комментарии, пишите вопросы. Большое спасибо вам за внимание моему каналу. Будьте здоровы, всего вам.